Так, друзі, мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Значить, таке коротеньке відео запишу. Ой, дехто там каже: нафіг ти ті гарбузи сієш. Ще й так багато і т.д. і т.п. Зараз поясню просто на цьому прикладі. Я начебто так як і чувствував чи відчував. Коротше, на прикладі цих ділянок. Землі в мене небагато, трошки там зо 3 гектара, мабуть, але більшість це не більшість, а це городи. Це малі ділянки. Такі від 10 сотих і там самі більші там по 70 соток. Значить, щоб бути незалежним від таких, ну, не будемо ображати нікого. Коротше, незалежним від комбайнів найманих, тому що з кожним роком воно ж все якось не то. Ну, діло до того доходимо. Ось в мене є пшениця на городах. Загальною там 25 соток, не так вже й багато. Є заїзди, є під'їзди. На одну ділянку там взагалі шикарний під'їзд. Ну, на цю ділянку то такий Нива заходить, малий комбайн заходить, великий комбайн, ну, мабуть, що не зайде, тому що є. Коротше, ну, пшениця в мене положена. Покручена вітром у мене лежить. Ну, лежить вона не приплюснута до землі. Тобто її підняти можливо. Я сам трохи як не як якийсь там уже сезонів <clears throat> працюю на комбайні, то я знаю, її можна підняти навіть без стеблопіднімачів. Вона висока, вона просто нагнута вітром. Ось так. В неї є, як можна бачити, отака повітряна подушка. Ну, під низом вона, ну, не прикочена до землі. Колосок гарний. Тут взагалі врожайність мала бути бешена. Общий десь центнерів по 80 мало дати, тому що зерно класне, зерно наповнене. Ось він вже подав. Ну, коротше, це вже на нього падає четвертий дощ чи п'ятий. І цієї ночі в нас був дощ.
То, коротше, буде гаплик йому. До чого я веду? І на другій ділянці так само в мене є. Малих комбайнів у нас немає. Це такі, як дивлюся, ну, багато там. Вольво, Сампо, Майсеї, маленькі там до 3 метрів жатки, <clears throat> щоб заходили в кожне обійстя. Значить, у нас одні саме менше, то це Нива. Такий радянський той комбайн. Радянські ці комбайни, назвемо їх Ниви. Ну, брухти. Приїхав один, подивився. Хоча він мене прошлий рік брав. Так же само було, навіть ще гірше було покручено. Ну, з горем пополам він взяв його. Але взяв, людині заплатили кошти, навіть більші, як такі, <clears throat> як він. І казав за соту. Цього року так же само. Ну, це або сорт такий, або вона, ну, більше всього, що від маси зерна своєї, тому що я ж кажу, що, ну, колос гарний, зерно повне, хороше. Не захотіла людина, ну не захотіла, не захотіла. Приїхав ще один, так же само на цій грьобаній ниві. Заїхав, побачив, що і починає. То прокладка пробита в нього, то ходовий ремінь буксує, і т.д. і т.п. Коротше, ще спитаю товариша, але в товариша великий комбайн. У нього Джон 9664. Жатка 6,5 метра. Ну, коротше, вряд ли, чи він сюди зайде. Якщо не зайде цей комбайн, то значить нахрен я їх спалю їх. Не буду матюкатися, бо YouTube видалить. І от чому я посадив гарбузи, щоб не бути залежним від таких просяних комбайнерів. От тому і садимо гарбузи. Так що буде якось так. Ну, а всім бажаю гарних врожаїв, хто ще не зібрав. Так що це просто якось вже накипіло. Чи наболіло, чи накипіло.